Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Динамо та Шахтар не здивували Маркевича. Причина: Манчестер Юнайтед та Челсі полюють на зірку збірної України. Суркіс прокоментував чутки про заміну Шовковського. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хотів би вас попросити написати в коментарях, як вам зустріч Динамо проти Шахтаря, та чи був там пенальті. Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А тепер, друзі, до новин. Владислав Ванат порівняв тренувальний процес Динамо та Жироні. Різниця з Динамо є, звичайно. У нас у Жироні дуже багато тактичних пересувань. За тиждень до гри у нас зазвичай по два важкі тренування щодня, а за кілька днів до матчу заняття може тривати лише 20 хвилин. Просто вийти на поле побігати, потім відновлення. Багато занять проходять у тренажерному залі і дуже багато тактики, сказав Владислав Ванат. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував інформацію про атмосферу в команді. Він розповів, які стосунки у головного тренера та одного з лідерів. Суркіс пояснив, чому не поспішає робити висновки про роботу наставника «Динамо» в інтерв'ю прес-службі клубу. У головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського немає жодного конфлікту з ветераном команди Андрієм Ярмоленком. Президент білосиніх Ігор Суркіс зазначив, що обидві легенди клубу зберігають робочі стосунки. Глава клубу заявив, що Ярмоленко може щось сказати, що не сподобається Шовковському. Однак, за словами Суркіса, таке буває за будь-якого тренера. Президент «Динамо» навів у приклад Валерія Лобановського та Валентина Белькевича. Ігор Суркіс визнав, що білосині не можуть оптимально підсилити команду і ставку продовжуватимуть робити на молодих вихованців. Це може впливати і на результати «Динамо». Суркіс заявив, що бачить, як працює Шовковський, і прийме рішення, якщо виникне необхідність. Але поки що тренер має великий кредит довіри. Коли Шовковський був на піку, його готові були носити на руках. Минулого року він виграв чемпіонат, його обожнювали, а сьогодні він поганий. Колишні великі футболісти, напівп'яниці, які вже не грають, дають інтерв'ю, розповідають, що тренера потрібно знімати чи не знімати, але вирішувати це не їм, заявив Суркіс. Руслан Маліновський увійшов до символічної збірної найкращих гравців туру серії А за версією SofaScore. Скаути Житомирського Полісся були присутні на матчі Кривбасу з СК Полтава. Вони оцінили гру футболіста, який уже взимку може змінити клуб. Однак журналіст Михайло Співаковський в ефірі передачі «Та то таке» повідомив, що Полісся цікавиться ще одним гравцем команди з Кривого Рогу. Глейкер Мендоса входить до списку гравців, якими цікавиться Полісся. У матчі з СК Полтава він збільшив кількість результативних дій у сезоні, довівши їх до 12. В активі венесуельця 5 голів та 7 результативних передач. Однак Михайло Співаковський додав, що житомирський клуб зацікавлений у ще одному гравцеві Кривбасу. Полісся збирається посилити позиції лівого центрального захисника, опорного хавбека і форварда. Навіщо Поліссю п'ятий лівий вінгер? За моєю інформацією, житомирський клуб може підписати Андрусва Араухо. Як на мене, це ідеальний варіант на трансферному ринку УПЛ. Питання тільки в грошах, повідомив Співаковський. Англійські гранди полюють на українця. Андрій Лунін розглядає можливість зміни клубу. Голкіпер збірної України через брак ігрової практики може покинути Реал вже взимку. Видання «Ель Національ» зазначає, що у його послугах зацікавлені гранди АПЛ Манчестер Юнайтед та Челсі, які розглядають українця як потенційне підсилення воротарської лінії. Нагадаю, у поточному сезоні Лунін ще не зіграв жодного матчу. Раніше повідомлялося про інтерес до нього з боку італійської Роми. Головний тренер Полісся Руслан Ротань розповів про нічию у матчі із Металістом 19-25. Критика справедлива за цей матч, які сонні та порожні ми були на полі. Мабуть, перший тайм взагалі найгіршим був за весь час. Лише у другому таймі почали щось розуміти та думати. За перший тайм 100% заслужили на критику. Боротьбу майже всю програли. Концентрації не було ні тактично, ні на стандартах. Не були готові на 100% ми всі, але ми проаналізуємо і зробимо висновки, сказав Руслан Ротань. Центральний матч 11-го туру чемпіонату України з футболу подарував глядачам протистояння «Динамо» та «Шахтаря». Підопічні Арди Турана виявилися сильнішими та вирвали перемогу з рахунком 3-1. Колишній тренер збірної України Мирон Маркевич залишився задоволений ходом поєдинку, повідомляє Sport.ua. Друга за тиждень зустріч «Динамо» і «Шахтаря» на полі подарувала вболівальникам емоційне протистояння, яке виявилося багатим не тільки на голи, а й на елементи неспортивної поведінки. Загострення пристрастей вирувало не тільки на полі, а й на трибунах стадіону. Фахівець залишився задоволений перебігом поєдинку. Тренер зазначив, що голів було не так багато, як хотілося б, і футболісти обох команд часто припускалися помилок. Однак Маркевич похвалив суперників за самовіддачу і заявив, що дербі вдалося на 100%. Експерт заявив, що тиждень тому припускав, «Динамо» та «Шахтар» обміняються перемогами. Так і сталося. Білосині виграли в Кубку України, і гірники домоглися тріумфу в УПЛ. А провокацій було багато, але це трапляється не вперше у зустрічах цих команд, тому дивуватися не варто, заявив Маркевич.
Захисник київського «Динамо» Денис Попов був змушений відреагувати на скандал після матчу з «Шахтарем». Обговорення викликало висловлювання, якого футболіст припустився незабаром після гри. Попов назвав пародією нинішній склад «Шахтаря». Слова Дениса Попова про те, що гравці гірників, на його думку, виявилися пародією на склад донецької команди минулих років, викликали широкий резонанс. На них відреагував навіть Георгій Судаков. Через добу після поєдинку в Кубку України захиснику «Динамо» довелося пояснити, що він мав на увазі. Футболіст столичної команди заявив, що вважає загострення емоцій у матчах «Динамо» і «Шахтаря» не тим, чим раніше. Попов вважає, що в сучасних поєдинках між цими командами пристрасті вже не вирують так, як раніше. До того ж, за словами Дениса, нинішні гравці «Шахтаря» не настільки впевнені в собі, як знамениті легіонери гірників минулих років. Можливо, я підібрав неправильне слово, але в мене не було наміру когось образити, я навіть не приділив цьому уваги. Думаю, що мій коментар буде зрозумілим. Просто мені поставили таке провокаційне запитання, що лава «Шахтаря» щось кричала. Вони провокували. Ми на це намагалися не вестися. Якби ви на це увагу трохи звернули, то зрозуміли б мою емоцію, пояснив Попов. Також захисник «Динамо» спростував тезу про недостатню фізичну підготовку білосиніх. Денис вважає, що столичній команді не вистачає часу на відновлення, але роботою на зборах він задоволений. Центральний захисник Дія Калонджі прибув до київського «Динамо» та вже пройшов медогляд. Найближчим часом 19-річний футболіст розпочне тренування з командою Ю-19. Про це повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, Калонджі вирізняється якісним пасом, умінням виконувати довгі передачі та впевненою грою у повітрі. При зрості 187-188 см він має непогані фізичні дані і може посилити оборонну лінію киян у перспективі. Свій наступний матч «Динамо» проведе 6 листопада проти боснійського Зрінські у рамках Ліги конференцій. Роман Яремчук прокоментував свій дубль у ворота Волоса у матчі Кубка Греції. Вважаю, що я заслужив ці голи, я їх виборов, бо довго залишався поза грою. Це був складний період. Коли багато працюєш, отримуєш винагороду. Моє тіло ще не готове на 100%, але я знаю, що команда і уболівальники чекають від мене саме таких голів. За місяць ви не повірите тому, що побачите, сказав українець. Яремчук хоч і забиває, але в матчі проти ПСВ його не випустили. Я думаю, що Яремчук може зараз багато забивати, але довести йому зараз це не дають. Раніше говорили, що Яремчук може покинути Олімпіакос та перейти в УПЛ. В «Динамо» він завжди грав би, багато забивав. Я думаю, що це найкращий варіант. Друзі, а як гадаєте ви? Напишіть в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!